Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу дати декілька корисних порад, яким чином можна покращити плодоношення огірків, які ми висаджували рано навесні. Тому що з часом рослина починає гірше плодоносити. На неї старішають листя деякі, старішає коренева система, вони заростають, приходять в такий трішки безлад. Треба над ними попрацювати. Дивіться, вони непогано виглядають, вони ще здорові, вони не ушкоджені хворобами чи шкідниками, тому є сенс поборотися за них. Зазвичай деякі городники, особливо якщо вирощують огірки в комерці... з комерційною метою, вони в липні місяці замінюють. Старі рослини викидають з теплиці, а на їх місце висаджують молоду розсаду, яку вирощують завчасно. Але ми цього робити не будемо. По-перше, здорові рослини, чого їх викидати, хоча зменшилось плодоношення, але ми відновимо це. І по-друге, ці сорти дуже гарно плодоносять. Ось коротенький фрагмент, які врожаї вони нам давали. Давайте прискіпливіше подивимось на рослинки. Ми їх вирощуємо через підв'язку до опори. Бачите, ось тут шпалера. І коли вони доростають, ми перекидаємо їх через цю шпалеру, щоб вони ось так трішки на неї трималися. І залишаємо верхівкову частину, відрізаємо приблизно від нуль цілих п'ять десятих до одного метру. Ну тут низькувато обрізано, ось сусідня рослина трішки довше залишили. І ось бачите, якщо не прищіпувати, що приходить? Вже не в'яжуться всі, без винятку, плоди, і вони просто відсихають, рослина їх збрасує. Ми, підрізавши, залишаємо енергію з розвитку подальшого, залишаємо її на розвиток тої, тієї частини огірка, яка у нас росте. І підрізавши верхівкову частину в такому вигляді, ми запустимо процеси наростання додаткових пасинків. Ми пасинки видаляли до цього. Ми їх видаляли, коли рослинка розвивалась вверх. А зараз вони ось тут вже є такі бруньочки, вони проростуть. І як будемо ті пасинки формувати? Знайшов я такий пасинок, ми його не помітили, вочевидь. Залишати будемо один вузол, другий вузол і третій вузол. І ось ці огірочки, це і буде наш додатковий врожай, який ми будемо отримувати. Ось пасинок, бачите, те ж саме. Ось так обріжемо його і знов таки залишаємо. Тут навіть ми вже зірвали один огірочок. Раз, два, три, три вузли.
От на цьому пасинку, на цьому. І там, де вони будуть зараз з'являтися, на оцих дорослих рослинах, там ми їх і будемо залишати. Рослина вже така потужна, вона вже зможе витягнути оці пасинки по три-п'ять плодів. Більше не залишайте. Рослина не витягне їх, просто їй не вистачить е, сили і потужності витягнути. Це що стосується верхівкової частини, прищипнули, і це що стосується саме суто пасинків, які дуже скоро з'являться. І ось з цих бруньок з'являться додаткові плоди. Молоді плоди з'являться, тому що піде сюди тиск. Він вже верхівківку ми прирізали, звідси і пасинки підуть, і плоди, і вони будуть наростати за умови, що ми будемо проводити підживлення. Плоди і тут будуть, і на пасинках. Це дуже добре. Друзі, що стосується листя, листового апарату. Давайте подивимось зараз, я хочу показати. До речі, ось пасинок у нас, бачите, але ж не вистачило. Залишений він дуже рано був цей пасинок, і рослина не витягнула на ньому плоди, тому що ще була не прищипнута верхівкова частина. Дивіться, ось лист. Він пошкоджений механічно, пошкоджений, це не хвороба, це він десь терся. Відрізаємо його. Все, він старий, він майже не працює. Потім нижні листя, які пожовтіли вже, вже не мають того зеленого кольору, який повинен мати, або ось ось такими подряпинами. Ось ці листя, вони вже майже не виконують свої функції. Далі можна, в принципі, проводити обрізання один через два. Один обрізали, два залишаємо, один обрізали. І так далі. Два залишаємо, ось ці, один обрізали. Але ж треба дивитись на загальний стан рослини. На загальний стан рослини завжди дивіться, друзі. Можливо, буде краще вам обрізати один через три. Це треба дивитися ще, як освітлюються ваші рослини. Вуса відриваємо, тому що вуса також це той орган рослини, огірка, який забирає потужність розвитку рослини. Тому вуса ми завжди відрізаємо. А якщо ми не вирощуємо на сітці якоїсь, де потрібна рослинці самої. Це що стосується листа стеблового апарату. Але ж це не вся проблема, яка є у застарілих рослин.
Справа в тому, друзі, що з часом, по мірі того, як рослина росте, розвивається, коренева система старішає також, як деякі листя, так і коренева система. Не завжди ґрунт сприяє гарному розвитку і самопочуттю кореневої системи, тому треба зараз омолодити. Ми провели полив кореневої системи огірків корнеутворюючим препаратом Радіфармом. З розрахунку двадцять п'ять мілілітрів радіфарму на десять літрів води. І провели полив під кожен кущ. Що це нам дає? А дає нам це дуже багато. Ми простимулюємо посилення розвитку кореневої системи рослини, і вона запустить процеси появи багатьох молодих кореневих окончань. Ось яка мета поливу коренеутворюючим препаратом. Це може бути Радіфарм, це може бути Фертирут, це може бути Корневін, знаєте такий препарат, я думаю. Обов'язково проливаємо, стимулюємо, запускаємо процеси омолодження кореневої системи. І молода коренева система буде краще поглинати добрива, які ми будемо, які ми будемо підживлювати рослини, тому що стара коренева система, вона вже погано-погано працює. Ось в цьому причина того, що я вам показував, ось цих явищ, оце погано працююча зараз коренева система. Ось один не наповнений, другий не наповнений. Вона також старіше, і це треба розуміти. Але ж це не все, друзі. Якщо є можливість, ну це треба зробити. Треба підживити будь-яким добривом універсальним. Ось у мене п'ять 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 формула, можливо, це буде двадцять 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 чи вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Щось уні-, універсальне. Треба, можна разом з радіфармом чи з іншим укорінюючим препаратом. Ми проводили підживлення ростконцентратом двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води і підживили. Таке ж підживлення ми зробимо ще наступного тижня. Якщо є у вас курник, якщо розводили разом зі мною курник, ще краще з Байкалом, якщо розводили, то проведіть таке підживлення курником і буде дуже-дуже чудово. Якщо, друзі, є прояви хвороб чи шкідників, то треба буде провести, звичайно, обробку. Ми проводили профілактичні обробки від хвороб, обробляли квадрісом. Квадріс непогано і маленький строк очікування у квадріса саме. Як бачите, рослини тьфу-тьфу-тьфу не хворіють, і це дуже добре.
Від шкідників, якщо павутинний кліщ на них, то можна працювати будь-якими препаратами біологічними на кшталт актоцит, актофіт і щось таке подібне. Зараз приведемо їх до ладу і потім коли-небудь ще повернемось. Будемо дивитися і збирати разом з вами врожаї на, саме на цих рослинах. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.